три кілограми капусти вже пошаткованої. два кілограми перцю болгарського порізати смужечками або як вам подобається, як ви нарізаєте на салат. Це вже чиста вага, два кілограми порізаного перцю. Кілограм цибулі порізати так, як вам подобається, як ви ріжете на салат. Це вже чиста вага, порізаної має бути кілограм. два кілограми моркви натерти на тертку або на тертку для моркви по-корейськи, можете на електром'ясорубку. Лавровий листочок сім штучок і шістсот мілілітрів олії відправляємо на сковорідку, доводимо до кипіння, вимикаємо і даємо охолонути. Це робимо для того, щоб олія наситилась ароматом лаврового листка. Все відправляємо у велику ємкість, сипемо двісті грам солі, сто грам цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів оцету дев'ятивідсоткового і чорний перець горошок. Це все добре перемішуємо. Добре перемішали і тепер вливаємо олію з лавровим листом. Тепер знову ж перемішуємо добре і лишаємо настоюватися, щоб пустив салат сік. Бажано на години чотири-п'ять, можна навіть на ніч. Я буду лишати на ніч, тому що зробила його з вечора і тим більше зараз погода дозволяє. Зараз на дворі прохолодно і в хаті теж. Салат наш настоявся, тепер розкладаємо по стерильних баночках. Кришечки теж мають бути стерильні. Так, ось так багато його виходить з однієї порції, тож майте на увазі. Старайтеся накладати так, щоб не було повітря. Ось так ложечкою по боках, щоб його повипускати. Я думаю, зрозуміли, так? Кладемо зовсім під верх, накриваємо кришечкою і далі ставимо стерилізувати. Ось так можна ще долити трішки соку. Ну ось. Стерилізувати ставимо в кастрюльку з водою. Води має бути більша половина, я завжди лью по плечики, це ось тут. Вода холодна. Коли закипить, після кипіння стерилізуємо тридцять хвилин, потім виймаємо і закручуємо. Звичайно, кришечку вже ні в якому разі не відкриваємо. І на дно каструльки кладемо якусь ганчірку.
Ну, я думаю, якщо ви не перший раз консервуєте та стерилізуєте, знаєте, як це все проходить. Ну, ось так баночки наші відправили на плиту. Кастрюльку можна прикрити кришкою, поки не закипить. Вже прокипіли наші баночки півгодини, виймаємо і закручуємо. Потрібно, звичайно, випустити повітря. Кришечку не відкриваємо, постукуємо, покручуємо ось так, щоб бульбашки піднялись доверху, але кришечку не відкриваємо, тоді закручуємо. Баночки закрутили, перевернули до повного охолодження. Я не накриваю їх. Вихід з цієї порції вісім літрів, можливо, буде вісім з половиною, як в кого. Так, в мене ще чотирилітрові баночки стерилізуються. Оцінюйте відео, пишіть коментарі. Це допомагає просувати відео, також дуже мотивує. Буду вдячна за підписку на канал. Також цей салат можна використовувати в борщах та в тушеній капусті. А саме смачне це до гарніру. Все, всім смачного!